Вітаю! Мабуть, ви теж, як і я, у святкові дні отримуєте безліч привітань у соціальних мережах. Однакові картинки від родичів і друзів переповнюють пам'ять телефона і не викликають позитивних емоцій. А чи не краще звернутися до кожного особисто і написати кілька рядочків зі щирими побажаннями? Не знаєте, як правильно писати назви свят? Запам'ятовуйте. У назвах свят з великої букви пишемо перше або єдине слово і власні назви. Наприклад, Новий рік. Новий з великої, рік з маленької. З великої пишемо Різдво, Водохреща та варіанти Йордань, Водохреща, Ордань. І Хрещення Господнє. Обидва слова пишемо з великої букви. Разом пишемо складно скорочені слова Святвечір від Святий вечір. Теплого, затишного вам святвечора та Різдва. Звертайтесь до інших шанобливо та грамотно, дотримуючись правил мовного етикету та нетикету, правил поведінки та спілкування у комп'ютерній мережі. Пам'ятайте, що в українській мові форми звертання виражаються у кличному відмінку, наприклад, «Шановний Олександре Петровичу». У кличному відмінку однини іменників першої відміни вживаються закінчення О, Е, Є, Ю. Закінчення О мають іменники твердої групи Ганну, Світлану, Миколу, Інну, Тетяну, Олену, сестру, маму, сваху. А також імена по батькові Іванівно, Олегівно, Андріївно. Закінчення «е» мають іменники м'якої мішаної групи Ілле, Катре, Пісне, Нене. Закінчення «є» мають іменники м'якої групи після голосного та апострофа. Наприклад, Маріє, Софіє, Соломіє, Ксеніє, Зоє, Ліде, Анастасіє, Дар'є. Закінчення «ю» мають деякі пестливі іменники м'якої групи. Доню, матусю, бабусю, Галю, Таню, Наталю, Полю. Імена чоловічого роду з кінцевим приголосним основи Андрію, Юрію, Віталію, Василю, Олексію тощо. Тож звертайтеся грамотно до своїх друзів та знайомих.
Чекаю різдвяні святки, бо прийдуть скоро колядники. Різдвяні святки – це святкова пора від Різдва до Водохреща. І зверніть увагу, правильно вимовляємо святки. Крім того, правильно наголошуємо колядники. Прийдуть колядники, чекаю колядників. До речі, а коли святкуєте Різдво ви? Напишіть у коментарях.